Доброго вечора, мої солоденькі, мої ріднесенькі. Я вас вітаю. Вітаю зі старим Новим роком. Дай Боже, Божого благословіння. Дай Боже, щоб у нас у всіх родинах був затишок, мир та спокій. Дай Боже швидкої нашої перемоги. Так, сьогодні в мене вже 50 тисяч підписників на YouTube каналі. Ви знаєте, я зовсім, зовсім не сподівалася, що мене підтримають. І це завдяки вам. Я дуже вам, дуже мої слова такі благодарності всім вам. Так, даже саме хейтерам. Без вас не було б мене тут. Так що <laughs> я вас всіх люблю. Всіх, всіх, всіх. Бажаю міцного здоров'я всім нам, друзі. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково цей рік буде переможним. Я дуже сподіваюся, що ми всі залишимося людьми. Це головне. Не втратити один одного. Дай Боже! Дякую всім нашим захисникам, які зараз боронять нашу землю, які сплять в окопах в любу погоду, в любу незгоду, і в сніг, і в мороз. Якби не ви, ми б не було б нас. Дякую вам за мирні наші ночі. Хотілося б сказати мирні, але обов'язково вони будуть мирними. За наші ночі, за те, що ми можемо спати в теплих постілях. Так, дякую вам. І дай Боже, щоб кожна мати чекала свого сина, кожна жінка дочекала свого чоловіка. Дай Боже, щоб ця клята війна скінчилась. Ми цього бажаємо. Це перший рік, коли у нас одне бажання на всіх. Ми всі цього бажаємо і всі обов'язково перемога буде за нами. І цей рік буде переможний для кожної нашої сім'ї. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Дякую всім! Дякую, йдемо далі. Йдемо далі, тримаємо курс на 100 тисяч, на срібляну кнопку Ютуба.